Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Якщо ви всерйоз намагаєтеся позбутися жиру на животі, то ви вже знаєте, що дієта є однією з найважливіших частин цієї головоломки. Правильний план дієти, при якому ви їсте правильну їжу в правильних кількостях, допоможе зняти шар жиру з вашого живота. Однак, якщо ви дотримуєтеся неправильного плану дієти, ви будете змушені весь час послаблювати свій ремінь на животі. Кількість жирових відкладень буде збільшуватися, а ваше пузо буде рости. Для того, щоб переконатися, що ви не робите помилок з їжею, яку ви обираєте, сьогодні буде розглянуто 10 продуктів, які вам потрібно буде їсти регулярно, щоб назавжди втратити жир на животі. І почнемо з авокадо. На відміну від інших фруктів, багатих вуглеводами, авокадо має велику кількість мононенасичених жирів. Також має багато клітковини. Вона сприяє травленню, вимітаючи все зайве з кишківника не гірше мітли. Підвищує відчуття ситості й тим самим захищає від переїдання. Авокадо зміцнює імунну систему та допомагає у боротьбі з раковими клітинами. Далі у нас яйця. Вам потрібно обов'язково включити їх у свій план дієти, оскільки вони багаті білком та здоровими жирами. І це допоможе відчути ситість, незважаючи на низьку загальну кількість калорій. Яйця є одним з найбільших біодоступних джерел білка. І це означає, що ваше тіло може дуже ефективно перетравлювати, поглинати та засвоювати білок, який міститься в яйцях. Наявність твердого джерела білка може запобігти втраті м'язів, коли ви їсте менше калорій. Далі ми перейдемо до найкращого, що ви можете їсти, щоб позбутися жиру на животі. Ягоди. В них дуже мало вуглеводів, але вони повні вітамінів та антиоксидантів. Вони допоможуть покращити кровообіг, доставляючи більше кисню до ваших м'язів. Це покращить ваші тренування, сприяючи процесу втрати жиру. Далі у нас тунець. Це нежирна риба, яка практично повністю складається з білка. Тунець є чудовим вибором для збільшення споживання білка, не надто збільшуючи споживання калорій. Якщо ви купуєте його консервованим, вам потрібно обов'язково переконатися, що він знаходиться в воді, а не в олії. Якщо ви споживаєте олію, то ви будете отримувати додаткові калорії. Загалом риба є чудовим варіантом, якщо ви намагаєтеся спалити жир. Навіть така жирна риба, як лосось, яка є наступною нашою їжею. Лосось містить високоякісний білок та здорові омега-3 жирні кислоти, які допоможуть зменшити запалення. Він дуже ситний і містить йод, який є важливою поживною речовиною для належної роботи щитовидної залози. І це гарантія того, що ваш метаболізм буде оптимальним. Отже, основна їжа для бодібілдингу – риба, Яйця, сюди можна додати ще курячу грудку, є пісним джерелом протеїну, який надасть вам відчуття ситості за невелику кількість калорій. Дослідження показують, що ці продукти на 60% зменшують тягу до переїдання. І це величезна частина боротьби за меншу талію. Тепер давайте поговоримо про найкращі джерела вуглеводів. Вівсянка – це повільно засвоюваний вуглевод, повний клітковини, завдяки якій у вашому шлунку буде повне відчуття ситості. Також вона вам допоможе покращити травлення. Це буде дуже корисно, якщо ви дотримуєтеся дієти з високим вмістом білка. Хоча овес чудовий, ви повинні бути обережні, оскільки не всі ці каші однакові за смаком. В деяких спостерігається високий вміст цукру, і це, очевидно, не допоможе вам схуднути. Намагайтеся споживати звичайну вівсяну кашу та приправити її самостійно чимось на кшталт кориці. Далі у нас коричневий рис – продукт, який повільно засвоюється та багатий клітковиною. Також він сповнений стійкого крохмалю, який може прискорити метаболізм та спалювати жир. Пів склянки коричневого рису містить 1,7 грамів крохмалю, тому він відходить від продуктів з високим вмістом вуглеводів. Перець чилі – ще одна чудова їжа, яку варто включити у меню. Його вживання не тільки прискорить ваш метаболізм, але й матиме значну користь для вашого апетиту. Дослідження показують, що вживання всього лише 1 граму червоного перцю чилі знижує апетит та посилює спалювання жиру у людей, які не вживають його регулярно. Далі у нас грейпфрут. Ні для кого не секрет, що він рекомендований у багатьох різних планах дієт для схуднення. Але чи й справді він допомагає людям скинути більше ваги, чи це просто чергова модна дієта? Було 12-тижневе дослідження, в якому приймали участь 90 людей з ожирінням. Вони з'їдали половину грейпфрута перед їжею. Це призвело до втрати ваги на 2 кілограми більше, а також покращило чутливість до інсуліну. Спаржа. Вона не тільки сприяє схудненню, але й в цьому продукті багато клітковини, яка позитивно впливає на стан шлунково-кишкового тракту і сприяє активації обмінних процесів. Окрім того, у спаржі дуже низька калорійність. На 100 грам міститься 20 калорій. Тим, хто хоче мати струнку фігуру, потрібно обов'язково їсти спаржу. І наостанок для вас я приберіг ще один бонус. Зелений чай. Це напій, який може допомогти пришвидшити втрату жиру. Не зрозумійте мене неправильно, сидіти і цілий день пити зелений чай не допоможе вам скинути жир на животі. Інша справа, коли ви кожного дня ходите в гори та збираєте зелений чай. Тоді ви дійсно пришвидшите спалення жиру на животі. Звісно, я жартую, але якщо серйозно, то зелений чай має ряд корисних властивостей, які можуть допомогти в процесі схуднення. Одним із найважливіших Компонентів зеленого чаю є катехіни, які допомагають пришвидшити окислення жирів та підвищити обмін речовин. Друзі, всі ці продукти, про які ви сьогодні дізналися, пришвидшують втрату жиру лише у поєднанні з правильною дієтою. Додайте сюди ще правильну програму тренувань, і ви зможете досягти своєї мрії. Якщо у вас виникають проблеми зі складанням тренувальних схем або у вас не виходить налагодити план дієти, ви можете звернутися до мене за допомогою. А на сьогодні все. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал. Всім добра, миру та спорту.